Слава Ісусу Христу, брати і сестри, друзі, всі, хто до нас завітали, ми раді вас бачити. Мир Божий нехай перебуває в вашому серці. Хай Бог благословить вас, радійте, ви в правильному місці, в правильному місці, де збирається Церква Божа, де збираються діти Божі, це є велике благословіння. І Ісус Христос одного разу сказав ці слова: «Я збудую церкву мою, і ви знаєте відповідь, і скажіть ви мені. І ворота пекельні її не здолають». Так, це правда. І хтось може подумати, ну вже, напевно, немає що говорити, то постійно одні ті самі якісь слова, ми їх на пам'ять знаємо. Це як Івана три шістнадцять, бо так Бог полюбив світ. І е, створив Бог церкву Ісус свою, і ворота пекельні не здолають її. Хтось думає, що це знову такі банальні, звичні слова. А я вам хочу сказати, що це глибока, потужна істина Божа. Ісус Христос створив свою церкву, і ворота пекельні її не здолають. Ось це зібрання, яке сьогодні збирається тут, воно є захищеним. Церква – це є місце захисту для Божої людини. Це є місце спасіння, місце укриття, це там, де ми збережені. Це місце, де ми захищені, де наш розум, він захищений від ворожих нападків, від ворожих стріл. Апостол Павло до Тимофія в першому післанні своєму, третьому розділі, п'ятнадцятим віршем пише такі слова. «А коли забарюся, тобто затримаюся, можливо, хтось не знає такого українського слова, коли затримаюся, то щоб ти знав, як належить поводитися в Божому домі, це церква живого Бога, стовп і підвалина істини». Церква – це місце, фундаментальне місце, де знаходиться Божа істина. Брати і сестри, ми знаходимося в місці, де перебуває Божа істина. Ми можемо сказати, а я піду, я буду вдома, я, мені церква надоїла. І ми попадаємо в неправду, ми попадаємо в заблудження, і в такому випадку людина може навіть втратити своє спасіння через те, що вона відокремлюється. Ви знаєте цей приклад класичний, коли вівця десь від стада відбивається, за якою вівцею біжить вовк. Ну, та, яка десь там запуталась, правда, десь там ходить собі, тиняється. От, тому церква є місце Божого захисту для Божих людей. Саме в церкві, саме в цьому спілкуванні ворота пекельні не можуть здолати Божих людей.
Якось я прогулювався нашим ринком і зустрів нашу одну сестричку, яка давно вже не ходить в церкву. Ну, і я подивився на неї і так дивлюсь, вона ніби як проходить мимо і старається мимо далі пройти. Я так трошки <clears throat> привернув на себе увагу. Ну, вона призупинилася. І я кажу, а що, а як? Чому ви не в церкві? Приходьте на зібрання, ми вас чекаємо. А вона каже, коли я лежала в лікарні, ніхто до мене не прийшов відвідати. І тільки там хтось один ходив до неї. А я кажу, а як так сталося, що ви лежали в лікарні, а ніхто про це не знає? І вона, е, я казала. А кому ви казали? Ну, я сестричкам якимсь казала. Кажу, я? Я не знав, що ви в лікарні лежали. Я кажу, а чому ви зараз не ходите, ви ж не в лікарні? У мене така хвороба, яка не дозволяє мені ходити в лікарню. І знаєте, і я вже дивлюся в ці очі, в церкву, да, вибачаюсь. Така хвороба, яка не дозволяє мені ходити в церкву, мені важко сидіти. Але я пам'ятаю цю людину ще до того, як вона захворіла, як вона, каже, була в лікарні. Вона просто ходила по місту, займалася своїми справами і в церкву не ходила. І сьогодні вона, ну, ніби як ображена на братів і сестер, які її не відвідали в лікарні. Ніби як ображена. І що робить лукавий? Через що він відокремлює людей? Через образу. Буває так. Образився на когось в церкві і не хочеш ходити навіть далі в ту церкву. І е, Давид каже такі слова. Псалом п'ятдесят п'ятий з тринадцятого віршу. «Якби ворог зневажав мене, я стерпів би, якби мій ненависник повстав проти мене, я заховався би від нього. Але ти, такий же чоловік, як я, мій довірений і мій приятель, я, з яким ми спільно насолоджувалися розмовами і разом з іншими ходили до Божого дому». На кого ображається автор цих слів? Не на ворога, не на ще на когось, на тих, хто були поруч, правда? На, на тих, з ким ходили в церкву, на, ти, на тим, з ким ми спілкувалися. Найчастіше через отаке диявол підходить до е, серця людського і каже, там тебе не люблять, там тебе не поважають. І через образу намагається е, відокремити людину від церкви. Відокремити людину від церкви. І взагалі люди, які ображаються, я би їх поділив на дві категорії. Можливо, ви зі мною погодитесь. Це тих, яких справді образили, правда? І ті, які думають, що їх образили. Ну, я думаю, що так.
Але сенс той самий. Не те і не те не може бути правильним варіантом для людини, яка є віруючою, яка вірить для Господа, правда? Я чому це говорю? Я просто зустрічаюся і спілкуюся з людьми, і я бачу, як деякі люди просто відокремлюються від церкви, і вони вбачають в цьому, що вони роблять для себе краще. Мені вже надоїло, мені там достали, мені там брати і сестри не подобаються, мені щось заважає, я не буду ходити, я собі вибрав інший шлях. І виходить так, що пізніше ця людина попадає в великі проблеми. Через що? Ми на початку зачитали, що Бог створює церкву свою, да? І ворота пекельні її не подолають. І ми бачимо ту вівцю, яка від, відділилася від церкви. І ворота пекельні якраз мають владу здолати ось таку одинок, одинокого такого воїна. Е, чому? Чому церква? Де, в це, де би ще можна комусь наступити на болюче місце, як не в церкві, правда? <laughs> Є в нас кожного свої такі мозолі, які ми бережемо, і хтось нам наступить на нього, і з нас щось вилазить. Саме в церкві викриваються наші негативні сторони і наші недоліки. Навіть гріховні речі, які поселилися в нашому серці, саме в церкві вони можуть викритися. Ходив в церкву, образився. Що виявилося? Виявилася образа, яку, що ти є людина, яка піддатлива для образи. Правда? Церква є місце, яке виявляє ті речі, які, від яких Бог хоче нас звільнити. Недавно в групі е, е, я проповідував, я згадував брата нашого Вінковського, і в групі хтось викинув е, брата, теж вже покійний наш брат, і він говорить: думайте про те, що співаєте. Чи бачили, да, цей ролик? Думайте про те, що співаєте. І він каже, я отак співав одну пісню, я не пам'ятаю, про яку там пісню йдеться, але приблизно так. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя. І навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. І він каже, я так співаю, співаю, руки догори підняв, алілуя. І тут мені Бог каже, віддай автомобіль. І я такий, оп. Віддай, там є людина, якій потрібно віддати автомобіль. Віддай автомобіль. І він, Господи, то він мене ще такий досить ну, нормальний, новий, ще не потрьопаний життям, я в смислі його віддати. І знаєте, церква – це те є місце, де ми співаємо оцих пісень.
Правда? Ми співаємо цих пісень. Церква – це місце, коли моя сестра Ірина каже, коли співали пісню «Поклич мене, Боже, я піду, куди ти мене по, ну, пошлеш, я піду». Вона каже, ну, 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 я не буду цю пісню співати. А чого не будеш співати? Каже, вдруг мене Бог в Африку пошле. Проповідувати місіонером. Не, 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 не піду. Брати і сестри, в церкві ми знаходимося в тому місці, коли ми, Бог через своє слово, через пісні викриває наші кривизни, кривизни нашого серця, наші недоліки і наші, ну, такі гріховні, може, навіть речі. Бог через пісні навіть відкриває. А знаєте, я скажу, да, ви думаєте, що ви співаєте. Але я хочу сказати, але ви співайте. Все віддам я для Ісуса, я не буду співати, бо, почекай, ти думаєш, що ти співаєш, але ти співай цю пісню. Ти як називаєш Ісуса Христа? Я називаю Його своїм Господом. Да? Ну, якщо ти називаєш Його своїм Господом, то ти готовий зробити те, що Бог тобі каже зробити, правда? Ну, амінь, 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 це правда. Тому коли я кажу, співайте цю пісню, все віддам я для Ісуса. І коли ви побачите, що якась жаба давить, то це дуже добре, що ви побачили, що вона давить. Правда? Амінь. <laughs> Коли ви співаєте і бачите, що вас щось давить, я, я не готовий віддати. В тебе проблема в серці. В смислі ти не готовий віддати? Тобі Бог каже, зроби це діло, ти кажеш, я не буду співати, бо я не готовий. То може ти, може ти не Божий? Може ти не можеш Ісуса Господом своїм називати в такому випадку? Якщо ти не готовий зробити те, до чого кличе тебе Бог. Правда? Мені подобається, батько колись розказує, був у нас «Жигуль» п'ятерка. Пам'ятаю добре цей колір дипломат, п'ятерка, класний «Жигуль», мені дванадцять років було, їздили, ще в аварію в ньому попали. І каже Бог для батька, віддай цей автомобіль. <clears throat> В смислі? <laughs> А я що? Віддай цей автомобіль. А група Вефіль Острог, там Вельбівно, вони співали, їздили, місіонерською діяльністю займалися. Їм, каже, треба цей автомобіль. Ну, ладно, віддає. Бог дає другий автомобіль. Дає Форд, на автоматі коробка. Через брата Ярослава. <laughs> Хороший Фордик. Бог дає Форд. Да. Проходить трохи часу, знов голос. І цей треба віддати автомобіль. Та ну, ну це вже Форд на автоматі, ну Бог, ну перестань, ну <laughs> це несерйозно. Та Бог дає ще кращий автомобіль. Ви розумієте? Коли ми співаємо пісню «Все віддам я для Ісуса», і тут ти чуєш голос «Віддай!»
А це означає, що якщо ти не віддаш, ти залишишся з тим, що ти маєш, з «Жигульом». Якщо ти віддаш, Бог, можливо, тобі щось краще приготував. Ми називаємо Ісуса своїм Господом. Ми називаємо, що Він є наш Бог, Він є наш Господар, і ми кажемо, що ми хочемо слухати Його голос. Правда? Тому ми церква, і церква – це є те місце, де відкриваються наші проблемні речі нашого серця, наші прив'язаності, наша гординя, наше несмиріння, наше непрощення. Саме в церкві воно відкривається. Наші образи відкриваються в церкві, образився на брата. І що з цим робити? Що з цим робити? Брати і сестри, треба каятися. Сьогодні проблема, що люди, знаєте, ми вчора приїхали з конференції, звітна конференція Хмельницької області. І там був звіт, стільки членів добавилося в церкви, стільки людей відійшло, померло, а стільки людей залишили церкву. Питання, чому? Чому ви залишили церкву? Люди втікають від самих себе. Сатана їм там показує гарну обгортку, ніби смачна цукерка, а в тій цукерці загорнутий яд. Люди відокремлюються, будуючи стіни від церкви, і проходить трохи часу, і вони хизуються цим. Нащо ви мені потрібні в церкві? Я не буду ходити в зібрання, мені вдома добре, я в інтернеті послухаю проповідь. І люди будують ці стіни, і через певний період часу вони не зауважать, як ці стіни перетворюються у в'язницю для їхнього життя. Тому, брати і сестри, церква – місце Боже. Церква є стовп і утвердження істини. І тільки в церкві Божій людина має захист. Стовп і утвердження істини. Тут є істина. Одинокий рейнджер, одинока вівця, одинокий солдат, да, в полі не воїн, вівця, вона під, підвергає своє життя небезпеці. Тому, друзі, якщо ти бачиш, що в твоє життя прийшла образа, гординя, неприйняття, ти самодостатність прийшла, воно відкривається саме через церкву. І хай Бог благословить побороти це, викритити це і бути духовно зрілою людиною, яка переможе цей момент і скаже: Господи, да, образився, да, злюсь на цього брата і сестру, да, терпіть його не можу, допоможи мені, смири моє серце, дай мені тої любові, щоб я міг перемогти самого себе, перемогти цей гріх.
Допоможи мені перемогти ту жадність. Бог каже, дай, благослови, да, брата, сестру, прийми участь, прийди, зроби. А ти не хочеш, да? В церкві воно відкривається. Давайте ми будемо молитися про те, що коли навіть через церкву свою, через Божу присутність, через пісні Бог відкриває певні речі на наше життя, ми будемо мати ту духовну силу з Божою допомогою перемагати і рухатися далі. Амінь. Церква буде співати зараз, група буде співати, прославляти нашого Господа. І якщо ви почуєте пісню «Я піду за тобою», ви знаєте, що краще піти, куди б він не покликав. Краще піти для нас, куди б він не покликав. Стоять на місці не варіант, треба рухатися вперед. Тому ми будемо стояти, але будемо прославляти і рухатися вперед. Батько наш Небесний, благословенне Твоє святе ім'я. Благословенне Твоє святе ім'я, Господи наш, ми возвеличуємо Тебе, ми прославляємо Тебе. Ми є зібрання, ми є церква Твоя, ми є ті, які зібрані навколо Твого святого імені. Ми є, Господи, ті, які називаємо Тебе Господом, і ми хочемо чути Твій голос, ми хочемо приймати Твою волю в наше життя. Ми хочемо, Господи, отримувати повеління від Тебе і мати цю честь виконувати, Господи, Твою волю. Рухатися, Господи, туди, куди Ти нас посилаєш. Попри, Господи, наші негаразди, попри наші недостатки, попри те, що ми думаємо, що ми інколи не можемо. Господи, коли Ти посилаєш, Ти забезпечиш. Ти даєш сили і Ти, Господи, поблагословиш. Благослови моїх братів і сестер, Боже, щоби ця істина утвердилася в нашому житті, що ми, як церква, як живе тіло Твоє, як єдиний організм, тоді ми сильні. Тоді ми сильні і ми маємо життя. Господь, і сьогодні я молю Тебе за тих людей, які вирішили, що вони як рука можуть існувати без тіла, що вони, Господи, як якийсь орган можуть самостійно функціонувати. Господь, нехай прийде усвідомлення того, що вони заблуджуються, що вони заблукали, Господи, і нехай прийде покаяння в їхнє життя. Нехай, Господи, прийде смиріння, нехай буде відібрана ця гордість в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми благословляємо Твоє ім'я і дякуємо, що тут Твоє життя. Тут циркулює, Господи, кров Твоя, тут циркулює, Боже, Твоє життя. І тут, Боже, ми маємо благословіння, ми можемо підтримувати один одного, ми можемо докоряти один одного, ми можемо підбадьорювати один одного, вдохновляти, Боже, благословляти саме тут, в церкві, як спільнота Твоя. Нехай, Господи, буде Твоє ім'я благословенне і прославлене. Наші уста нехай сьогодні з радістю проголосять Тебе Царем і Господом. Амінь.